За що ми любимо собак? Так, взагалі-то, за згризані тапки, за слюні на руках, за калюжу під столом, куди босий встав, за те, що у вихідні не виспатися ніяк. А може, все-таки за те, що їм байдужий і твій розмір грудей, та й взагалі будь-який розмір. Наскільки ти розумний, успішний, симпатичний, вчитель ти, актор або електрик ти, наприклад. За те, що без тебе не їсть і не грає, на тапках в кутку згорнувшись біля дверей. За те, що лише тобі безмірно довіряє, і кістку свою, і життя. Хочеш – на, забирай. Зірвешся на нього, адже життя така справа, він у відповідь не заричить, не згадає всіх образ, а дивиться на тебе, як ніби йому жаль тебе, тобі ж погано, і відразу все простить. Підійде, носиком уткнеться, підставить лобик, гладь мене. Або уже в швидкій грі несеться, вставай, якщо відпочивав, стрибай і веселись, несе улюблений м'яч і лапою штовхає, мовляв, не сумуй, господар, все буде добре. І відразу так смішно, все це допомагає. Тепер вам зрозуміло, за що люблю його?
Хто то? Що то на ньому? Друн-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Ай, красавчик.